Вправа шістсот вісім. Усно. За кілька однакових зошитів заплатили тридцять шість гривень. Скільки потрібно заплатити за такі самі зошити, якщо їх буде? Перше завдання у два рази більше. Ну що ж, е, якщо у нас ці величини – це вартість зошитів та їхня кількість, вони прямо пропорційні. Якщо ми збільшимо кількість зошитів у два рази, то і їхня вартість збільшиться у два рази. Записуємо тоді перше завдання. Тобто, якщо у два рази більше буде зошитів, то і вартість буде у два рази більша. Тобто не тридцять шість гривень, а буде тридцять шість, що множиться на два. І це дорівнює тоді сімдесят дві. Записуємо в дужках, що у нас гривні. І пишемо, що це потрібно буде. Потрібно буде заплатити. Потрібно буде заплатити за зошити. За зошити. Є? Ну що ж, а в другому завданні, якщо їх буде в два рази менше. Якщо їх буде в два рази менше, ще раз, вартість і кількість у нас прямо пропорційні величини, то і вартість у нас буде в два рази менша, ніж тридцять шість гривень. Записуємо тоді друга дія, або друге завдання, тобто тридцять шість, що ділиться на два, це буде вісімнадцять. Записуємо в дужках чого? Гривень. І записуємо, що це потрібно буде, потрібно буде заплатити за зошити. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки потрібно заплатити за такі самі зошити в першому завданні записуємо сімдесят дві гривні, а в другому завданні записуємо вісімнадцять гривень. Ну що ж, ось таке просте завдання на прямо пропорційні величини. На цьому вправу завершено.